Христос посеред нас є і буде. Сьогодні дуже трагічний день. Саме двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року безумний дід вирішив принести в прекрасну, любячу, процвітаючу Україну свій російський мир. Я безмежно вдячний всім моїм побратимам, всім сестрам, які склали свою душу і тіло і показали нам найвеличніший прояв цього прекрасного слова «люблю», бо Господь сказав, що заповідь нову даю вам, щоби ви любили один одного, як я полюбив вас, бо немає більше тої любові, хто душу свою покладе за друзів своїх. Ось вони поклали свою душу і тіло за те, щоб разом ми зараз з вами могли як молитися, так і жити і працювати. Отже, давайте поминемо їх хвилиною мовчання. І також сьогодні о дев'ятій годині ми із священством звершимо панихиду. Ви також можете в коментарях написати імена всіх тих воїнів, які зараз знаходяться на небесах і біля престолу та моляться за те, щоб ми перемогли якомога скоріше. Вічному успінню, вічний спокій. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Слава Україні! Слава героям нашим! Слава українському народу! Слава кожній людині, яка зараз бореться, як в фізичному, так і в духовному світі, проти цього супостата, проти цього диявола. Ми неодмінно з вами переможемо, бо з нами Господь, кого ми будемо боятися.
When blood hits the battleground, will you fight or will you fall? When you hear the siren sound, is there trembling in your bones? Ooh, ooh, ooh. War is fury, there's no mercy. No mercy. No mercy. No end to the hunger when it's glory that you crave. The dark pulls you under, 'cause there's always more to take.
War is fury, there's no mercy. No mercy. No mercy.